Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я тобі покажу нову роботу підробіток Хендімен, або ж по-простому доглядач територій. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, вводь мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри і також мотивацію мені далі знімати відео. Також заходь у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонсів нових відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, зараз я знаходжуся на території, яку нам треба буде якраз доглядати. Знаходиться ця територія у нас ось тут, такий зелений парканчик. Також знайти це місце можемо ми у телефоні. Відкриваємо телефон, заходимо у GPS, робота, і тут є доглядач території. Коли ми сюди попадаємо, ми підходимо до NPC. Натискаємо кнопку «Влаштуватись». І тепер ми сідаємо у газонокосилку. А ми не сідаємо, нам потрібно її орендувати за 10 тисяч. Так, немало, але можна це все окупити без проблем. Ми приймаємо. Все, тепер заводимось і працюємо. І тепер нам потрібно їздити по ось таким от лункам. Ви зараз просто їздите і бачите траву, то її потрібно косити. Ось за отакий от невеличкий шматочок трави ми отримали $500 і 20 XP. Тому ми зараз їздимо і просто косимо отак от траву. Ну що ж, вже пройшло 10 хвилин, і давайте я їду з лунки назад до NPC. Все, ми паркуємось, вилазимо з газонокосилки і підходимо до NPC. Звільнитися. І заробили ми рівно 20 тисяч. Але зараз щось з пінгом сервера, чи як, чи в мене з інтернетом, тому що в мене зараз гроші не оновились, тобто в мене далі 15 тисяч, як і було. А якщо підійду до NPC, як бачите, навіть нічого не освітлюється. Тобто це, скоріш за все, баг, але ви просто знаєте, що за 10 хвилин я зміг заробити 20 тисяч. І експу я, звичайно, не рахував. Ось, все привантажилось, до речі. Експу я не рахував, скільки я заробив, але там буде також немало, я думаю, в районі 500 буде. Тобто, як для початку, для експи це непогана робота, а для грошей це доволі хорошо, тому що за 10 хвилин я зміг окупити ну, саму газонокосилку і заробити в добавок ще 10 тисяч. А враховуючи, якщо можна працювати тут не 10 хвилин, а умовно 30, то ви заробите 60 тисяч доларів і таким чином купите свою газонокосилку вже на 50 тисяч. Тобто тут ви вже можете самі порахувати, побавитись з цими цифрами і так далі. Ну а на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відео. І всім па-па-па-па!